Вітаю! Ми вже говорили про платформу GYNZY, і відео є у нас на каналі, і в попередньому відео демонструвалося, як використовувати різноманітні інструменти для викладання. Сьогодні ми зосередимося на інструментах, пов'язаних з викладанням математики. Як в початковій школі, так і в середній, і, можливо, і вас зацікавить якісь інструменти, які ви могли використати і в старшій школі. Отже, ми запускаємо GYNZY, і у нас з'являється дошка для того, щоб на ній відображати якісь види діяльності, об'єкти розміщувати. Я одразу три крапочки внизу натисну і зроблю на весь екран. У нас які інструменти є олівець, і ми можемо якісь побудови робити олівцем. Є геометричні фігури, і, наприклад, якщо ми хочемо побудувати трикутник, ми просто клацаємо на якусь фігуру і отак його відображаємо на екрані. Для геометричних фігур у нас є налаштування певні, тобто кожний такий об'єкт, який ми будемо відображати, в принципі, рамка навколо об'єкта буде з'являтися. І вона містить в правому нижньому верхньому кутку, ця рамка містить кошик, щоб видалити об'єкт, у правому нижньому кутку, щоб можна було змінювати розміри об'єкта, верхній лівий куток ще додаткові якісь дії, там заблокувати, вирізати, скопіювати, вставити. Нижня частина або це просто поворот, якщо більше нічого не передбачено, а деякі об'єкти містять коліщатку, щоб можна було ще більше налаштування зробити. І коли ми будуємо геометричні фігури, то під фігуркою з'являється ось така панель, де перша кнопка, ми за допомогою неї встановлюємо колір заливки, друга – колір рамки, третя – тінь. Повзуночку ми можемо розмір тінь змінювати, і якщо потрібно заокруглити кути, то теж розмір такого заокруглення теж можна міняти. Ось так можна створювати через кнопку фігури як плоскі фігури на площині, так і у просторі. Видаляти фігури, як я сказала, можна за допомогою кошика. Звернемося тепер до ось такої коробочки, яка називається «Інструменти». Тут є які можливості щодо математики. Перейдемо у вкладку «Рандомайзери». Ось цей перший блок – це генератор математичних чисел, за допомогою якого ми можемо швидко згенерувати стільки прикладів на урок, скільки потрібно. За замовчуванням У нас на екрані з'являється десять прикладів додавання в межах десяти. І ми бачимо приклади, і справа біля кожного ока, для того, щоб можна було відкрити, наприклад, якщо ви дали учням завдання розв'язати приклади, то далі ви можете, коли вже хочете перевірити, давайте звіримося і по одному можете ось так відкривати. Можете одразу всі відповіді клацнути, і одразу вони з'являться у всіх прикладах. Це вже за вашим бажанням. А якщо треба перегенерувати знову, то кнопка «Генерувати». І ось, як я сказала, деякі ось такі елементи, які ми розміщуємо, деякі об'єкти в нижній частині, лівому, в лівому нижньому кутку містять коліщатко налаштувань, тобто можна ще більше чого налаштувати. Натиснемо його. І, можливо, у вас англомовна буде, браузер не перекладатиме вам сторінку, можливо, треба налаштувати, щоб переклад був, але, в принципі, тут все орієнтовно зрозуміло, ви можете і здогадатися. Наприклад, кількість показаних проблем, так, браузер переклав, проблема – це завдання, тобто кількість прикладів на сторінці мається на увазі. Тут за замовчуванням встановлено десять, але ви можете вибрати із ці, цих речей. Дозволяє перегрупувати на додавання та віднімання, використовувати десяткові числа, якщо треба, розглянути задачу на ділення з остачею, тобто, якщо вам це треба, ви встановлюєте прапорці. Які типи прикладів доступні? А ви можете на додавання, віднімання, якщо хочете і на віднімання додати, на множення, ділення, ви все це встановлюєте, додаєте. Якщо в межах десяти, то десяти. Якщо ви вже перейшли до двадцяти, значить ви можете ось так пере, повністю обирати і встановлювати той варіант, який вам треба. Ну і тут таблиця множення і ділення, якісь додавати варіанти. І зберегти. Після цього одразу на екрані у вас з'явиться вже набір прикладів оновлений. І знову дивимось відповіді, генерувати, перегенерувати, тобто за заняття, скільки завгодно ви можете згенерувати таких прикладів. Якщо ви не хочете кожен раз видаляти такий віджит, то ось такий, який ми додаємо об'єкт, скажімо так, то в правому нижньому кутку є кнопка плюс, новий слайд. Переходимо на новий слайд і залишаємо той слайд, можливо, треба буде в кінці уроку до нього повернутися і ще раз проаналізувати все, що виконали на уроці. Натиснемо знову інструмент, інструменти. І е, є тут такий ще генератор чисел, можливо, вам знадобиться, тобто випадковим числом, е, випадковим чином буде генерувати число. Е, налаштування для цього числа теж ви можете встановлювати. Тут е, за замовчуванням до ста генеруються числа, але ви можете обрати прапорцями, виділити ті, які е, вам потрібні. Е, наступний інструмент – це цифрові кубики.
Цей інструмент можна використовувати як звичайно, тобто крутити кубик, але тут є і інші додаткові можливості. Давайте розглянемо, натиснемо коліщатко і оберемо. Тип кубика. Можуть бути крапки, а можуть бути числа, а можуть кольори. Наприклад, якщо ви граєте в початковій школі чи навіть в середній школі кубик Блума, і кожний колір у вас буде щось означати, і ви там збоку пропишете, який тип запитання по таксономії Блума від найнижчого знання до найвищого творчість, то ви можете крутити, в залежності від того, який колір випаде, такий, таке завдання буде. Інший варіант – це вказати числа. Тоді ви можете не тільки шестигранні, тобто кубики, так, а можете обрати восьмигранник, десятигранник, дванадцятий і двадцятигранник. Ну, оберемо, наприклад, восьмигранник. Скільки кубиків ви хочете, можете взяти три і більше. Якщо ви будете кидати кубики, вам потрібно буде підрахувати їх суму. І для перевірки, для зручності, щоб точно ви порахували вірно, ви можете встановити, показати кнопку обчислення. Зберегти. Таким чином, на екрані у нас уже три восьмигранника. Ми крутимо, і у нас з'являються певні числа. Цей варіант може бути і як цікавий один із варіантів підготовки прикладів, тобто приклади додавання трьох чисел. І для того, щоб перевірити, сказати, порахуйте, будь ласка, а далі натискаємо кнопку «Обчислити» для звірки, ось у нас результат. І так, генерувати приклади можна з легкістю, натискаючи і отримуючи все нові й нові. Наступний, давайте подивимося, що у нас тут є ще пов'язане з математикою. Тут є ще множення і ділення, тут якась гра множення і ділення, і тут з'являється, ем, зараз, ага, тут запитання, і ми маємо відповідати. Наступне, наступне, подивимося, тут пов'язано з діаграмами, але діаграми в нас окремий розділ, то ми зараз ще до нього вернемося. Подивимося математичні маніпуляції. Тут у нас є різні інструменти для побудов, наприклад, лінійку оберемо, і лінійка з'являється на екрані. У неї є три кнопки, за допомогою яких ми можемо змінювати її властивості. Перша кнопка, утримуючи її, ми можемо повертати, нахил лінійки змінювати, але я поверну, щоб вона рівненько була. Друга кнопка для того, щоб відсовувати лінійку, коли ми щось побудуємо, вже там прибрати її або видалити. І третя – це розмір лінійки, скільки сантиметрів нам треба. Можливо, нам не треба ще до двадцяти, бо діти ще малі і нам треба ось до десяти і вистачить. То отак ми можемо регулювати розмір лінійки. Ну і тепер ми можемо брати олівець і демонструвати, як здійснювати побудову. Сказати, наприклад, будуємо відрізок довжиною чотири сантиметри. І ось так відкладати цей відрізок.
Якщо ми просто зараз клацнемо на лінійку, ми можемо випадково намалювати ще одну лінію, тому краще натиснути ось цю стрілочку «Виберіть» і тоді відсунути уже лінійку в сторону. Ми можемо лінійку поставити тепер назад, трошечки повернути і побудувати ще якусь іншу лінію. І ось так зробити. Але ми бачимо, що коли ми будуємо лінійкою другу лінію, ми не бачимо нижньої лінії. Тому лінійку можна клацнути, об'єкт виберемо, клацнемо на неї, налаштування. І отут є пункт, можна встановити прапорець, щоб вона була прозорою, зберегти. Тепер ми вже бачимо і знизу, що відбувається. Ось такі дії можна зробити з лінійкою. Далі так само у нас є інструмент транспортир, трикутний, півкруглий. Ми можемо теж його ось так повертати, відмічати кути, розміщувати на лінії, там ось таким чином, десь якусь точку відмічати, позначати олівцем певний кут, отак позначку робити, бачите, і вже ми знаємо, як яку точку і тут точку позначити, і вже яку точку, з якої треба з'єднати, щоб лінію провести під певним кутом. Перейду я на наступний аркуш і оберу знову інструменти, і тут є ще, тут, так скажімо, переклад, такий компас для малювання, тобто транспорт, ой, циркуль. Беремо циркуль, що ми можемо з ним зробити? Значить, от оця кнопка міняє місцями, ви бачите, та, та, така голочка і олівець міняють місцями, тобто комусь може зручніше так. Цією кнопкою, знову ж таки, ми можемо повертати циркуль, а ось цією збільшувати радіус. І якщо нам треба конкретний радіус, то знову ж таки ми можемо обрати лінійку, дістати, поставити її і відмітити, від, так, спеці... від, відмітити той, той розмір, який нам потрібно. А потім уже оцей інструмент знову взяти стрілочку і лінійку видалити. Колір кола, яке буде малювати з цим циркулем, вибирається ось тут. Тобто ми можемо, звичайно, чорний обрати або якийсь інший. Для того, щоб почати малювати, треба навести на ось цей олівчик, і тоді наш вказівник миші набуває вигляду руки. Це означає, що якщо ми зараз будемо утримувати ліву кнопку миші і вести циркуль, то він буде малювати. Отже, ми беремо і ось таким чином створюємо зображення кола. Тепер ми можемо пересунути в сторону, обрати інший колір, зменшити розмір і побудувати ще одне коло. Ось таким чином ми здійснюємо побудови засобами ресурсу GYNZY. Подивимося ще, які інструменти нам доступні. Ну, тут є калькулятор, метрична система, різні, ось, наприклад, є рахівниця ще, і теж рахівницю можна налаштувати і зробити в десять рядів за потреби, і кожен ряд пофарбований по-різному, якщо це для дітей, так, щоб цікавіше було. І таким чином можна так показувати, демонструвати, рахувати. Переходимо далі. Навіть є ось, наприклад, такі речі, як мірний стакан, термометр, де у нас вже є від'ємні числа в термометрі, так, і ми вже показуємо від'ємну температуру і можемо запитати, скільки зараз градусів, або мірні числа у літровому такому глечику, де теж є поділки, і ми можемо відслідковувати, скільки літрів, скільки мілілітрів одразу і в літрах, і в мілілітрах. Далі зараз ми оберемо ще діаграми та графіки. І е, якщо вже вчителі, які викладають в середній школі, в старшій школі, знають такі ресурси, як GeoGebra, тобто тут можна сюди імпортувати і е, такі е, побудови на площині. Ми бачимо, що у нас вже є інструменти, можна будувати точки, можна проводити лінії, тобто здійснювати побудови, кути будувати, все як на платформі GeoGebra, тобто така спрощена її версія. Крім цього, у так, діаграмах та графіках є числовий рядок, і ми можемо ось тут помічати якісь такі точки. Можна без міток, і тоді нічого немає, так, можна важливі етикетки, воно так перекладає і всі. Ось така лінія, лінійний такий числовий рядок, де ми можемо вже пояснювати щось. Панель дробів. І ми можемо зафарбовувати і пояснювати частини від цілого, тобто дроби, так, і налаштування змінювати, змінювати колір тут, зберігати, додавати сегменти, так, додавати, зафарбовувати і показувати, що відбувається в результаті ось цих змін. Далі коло дробу так само, кругова діаграма. І тут ми можемо дати назву діаграмі, і кожна частинка можна демонструвати, що якщо ми будемо вводити якісь числа, то вони будуть відображатися у вигляді сегментів на ось цьому кругові. Далі ще є гістограма, те ж саме, так.
І візуально гарно демонструється все, що є на табличці, одразу що на діаграмці. І ще графік, лінійна діаграма, тобто, наприклад, зміна впродовж певного часу якогось параметру, чи йде зростання, чи не йде, чи є спад, наприклад, якийсь. Ось я продемонструвала вам, як теж можна аналізувати. Звичайно ж, це можна і в Excel будувати, але отут так наочно і швиденько теж як варіант можна це зробити. Ну, ось такі основні маніпуляції, що стосуються математики. Якщо аркуш потрібно відповідний якийсь, ми можемо ось так його відобразити, і так, щоб зручніше було побудову здійснювати. І взагалі тут є ще ціла бібліотека і різних ресурсів. І для того, щоб відфільтрувати саме математичні якісь вправи, то ми обираємо Mathematics, а також внизу ми можемо обрати тип, чи це урок, чи це інструмент, чи якась діяльність. І ми бачимо, що у нас вже підтягнулися різні речі такі і ігри. І також ще відфільтрувати за віком, і тоді ми побачимо, що нам є на цьому ресурсі для певного віку. Ну, ось такі інструменти доступні на GYNZY щодо математичних різних побудов, розрахунків. Дякую за увагу і бажаю успіхів!